Поблизу магазинчика на Угорській як ніколи людно. Усі поринули у пошуки цікавих книг. Можна знайти і сучасну літературу, і докопатись до справжньої знахідки.
Що тут у нас в мене є? Так. Болеслав Прус, "Кукла". Я дуже люблю особливо такого плану книжки. Це є дев'ятнадцяте століття. Я як відкрила, я зразу зрозуміла, що це от мої історичні книжки, я дуже люблю такого плану. Ну і нормальна така, що можна не за один день прочитати.
У наметах також людно. У кожному з них одяг посортували по сезону. Марина знайшла те, що шукала.
Бо він цікавий, незвичайний, яскравий, теплий, а у Львові треба, щоб було тепло. <laughs> Бо так замерзнути можна. Ну, тому, тому, тому я обрала.
На розпродаж виставили й чотири великі скрині. Одну з них розписувала Анастасія. Встигла за три дні. Допомогли мешканці оселі.
Моя скриня, вона розмальована фрагментами з живопису Гюстава Клімта, такого художника австрійського. І це древо пізнання, древо життя. І розмальовували ми це насправді десь в дуже таких швидких термінах, десь два-три дні.
Покупець на таку річ одразу знайшовся.
Для, для мене самої було, ну, це несподіване рішення, це було якось раптово, і вже я зрозуміла, що я її страшенно хочу. Навіть, якщо сказати, я цю скриню бачила ще до першого пензля, поки пензель автора ще її не торкнувся, але є така проблема, що немає де ставити. Тобто я хотіла би багато чого купити. Але тут чомусь прийшло таке рішення, що я готова з хати забрати тумбу з телевізором.
Кожен, хто завітав на гаражний розпродаж, голіруч не пішов.
Ми придбали безліч книжок, які нас цікавили, і також придбали одяг, який, можливо, комусь і подаруємо, дещо залишимо для себе.
Цього разу за один день розпродажу зібрали майже п'ятнадцять тисяч гривень.
І кошти підуть на наші потреби, потреби нашої спільноти, соціального гуртожитка, наші соціальні проекти, які ми робимо в місті, роздача їжі біля Порохової вежі, підтримка осередку підтримки бездомних, де люди з вулиці приходять митися.
Вже за три місяці "Оселя" запросить на новий гаражний розпродаж. Ірина Панчишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.